Друзі, перші про головне поїхали. Сьогодні знову горить Москва. Все почалося з м'ясокомбінату, а закінчилося аеродромом Внуково. Помста за наше обстріляне Дніпро вчора. Але по черзі відомо, що в будівлі Міконяїнського м'ясокомбінату на південному сході Москви горить дах. Оголошено підвищений рівень складності та є загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Постало навіть питання про застосування пожежного гелікоптера. Рятувальники евакуювали двадцять людей. Про постраждалих наразі не повідомляється. Саме на цьому м'ясокомбінаті налагодили виробництво продовольства для армії Р Ф. Ну ви зрозуміли, що відбувається далі. Виробництво на ньому більше не буде. Цього разу після четвертої ранку пролунали хлопки на аеродромі Внуково. Саме туди прилетіли чергові борти з Китаю разом з китайськими пілотами та вантажем. Як пишуть наші джерела, там було гаряче. Під час розвантаження товару пролунала серія потужних вибухів та хлопків. Пишуть, що про десятки загиблих китайців на полосі догрались, як і на аеродромі Енгельс, куди також прибули транспортні Іл сімдесят шість. Останніх вибухів туди привезли радіаційні китайські війська. Що ж, законні цілі України, в яку б гру китайці з Кремлем не грали, у світі є лідер, чия думка для кремлівського диктатора більш важлива, ніж думка американського президента. У світі є кілька лідерів, які намагаються підтримувати відносини як з Україною, так і з країною-агресоркою Росією. Серед них найвпливовішим для Р Ф є Китай. Про це двадцять четвертому каналу розповів політолог Сергій Георгій Чижов. За його словами, саме президент Китаю Сі Цзіньпін, не очільник США Дональд Трамп, а здатен переконати кремлівського диктатора Володимира Путіна погодитися на певні умови, які сприятимуть досягненню миру. Росія значно більше залежить від Китаю, ніж від США. Складно сказати, як саме йдуть перемовини між китайськими та російськими керівництвом, бо це таємниця за сімома замками, але ще у двадцять другому році були чутки, що саме позиція Пекіна змусила Москву відмовитися від ядерного шантажу, зауважив політолог. Потрібно розуміти, пропозиція Китаю полягає в тому, що не ухвалювати різких рішень. Чижов вважає, що лідер К Н Р може побоюватися перетягування Трампом Росії на свою сторону, але водночас Р Ф не має великого впливу на суперечки між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Міністерство закордонних справ Китаю закликало США і країну-агресорку Росію скоротити свої ядерні арсенали. У Китаї зазначили, що це передумова їхньої участі в потенційних переговорах з роззброєння. Однак виконавчий директор Центру оборонних стратегій Олександр Хара заявив, що Росія може затягувати такі переговори. Напередодні видання Reuters писало, що як Китай, так і Індія поступово відмовляються від російської нафти. К Н Р пішла за такий крок через санкції США, які змушують азійські країни шукати альтернативних постачальників енергоресурсів. Видання Bloomberg повідомило, що у Китаї відбулося збільшення закупівель іранської сировини на тлі труднощів із поставками російської нафти, також через санкційний тиск з боку США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.